Колись людина та собака розмовляли однією мовою, добре жили разом та все ділили порівну.
Але людина заздрила собаці, адже у неї чотири лапи, тепла шерсть і гострі ікла, а у неї тільки дві ноги, шкіра і маленькі зуби. Вигнав чоловік собаку з дому, змусив приносити йому їжу та охороняти його. І сказав собака до людини: поки ми жили з тобою як брати, ти мене розумів.
Але більше нам нема про що розмовляти.
З того часу людина та собака розмовляють різними мовами.
Розмовляють різними мовами.
Подайте кульгавому, подайте кульгавому, на милості, прошу вас.
Кульгавий, можна тихіше, чи ще сплять?
Вибач, Крошко, я просто тренуюсь.
Знаєш що? Тренуйся мовчки.
Мовчки це як? Подайте, подайте.
Та це що таке?
Що трапилось? Що за галас?
Та це кульгавий знову промову повторює. Так, а що це за запах?
Запах?
Де? Так, що тут у тебе? Тут сосисочки! Друзі, прокидайтеся! На сьогодні буде смачний сніданок!
Що тут відбувається? Чому не на посту?
Чому не на посту?
Кульгавий нам сніданок приніс. Сосисочки.
Спочатку справи, а потім їжа. Що на території викладайте?
Викладайте.
У мене в Уговині нічого не змінилося. Зовсім нічого.
Як це не змінилося? У всіх все змінюється, а у неї нічого не
Ти добре все прощупала?
Не шпорила хрест-нахрест?
Матрос у петлі.
Водила зверху донизу?
Так, я все прощупала. І в петлі пила, і носом нишпорила зверху донизу. Нічого не змінилося.
Молодець, Прошко. А це що таке?
Це палиця.
Я спеціально збігала у твою логовину, відгризла цю гілку, а ти не помітила?
І знову ви як завжди. І нічого не знаю, нічого не вмію. Ви бачили взагалі, що привезли кучу піска, каміння та глини? Тут будуть будувати новий дім.
Що? Невже й місця мало? Чому саме в нашому яру? І куди подітися собаці?
Ого, і поскаржитися нікому.
А нам нічого скаржитися.
Таксо, що у тебе нового?
А у мене в канавці з'явилася золота каблучка. Вона так гарно блищить і переливається на сонці, я її довго нюхала і зрозуміла, що її носила добра людина. Ви дозволите залишити обручку собі.
Гаразд, залиш, повісь на свою брудну ганчірку.
І знову ви як мале щеня перед кісткою.
Як щеня знову мріє, як мале щеня, я покажу, яке щеня. Я змушена попросити вас виражати свої думки пристойно. А це не ганчірка, це мій бант. Його прив'язала мені на шию моя людина, молодий чоловік. Його всі називали професором. Він був дуже поважний і читав багато книжок. До речі, розумниця, ви чимось на нього схожі, теж увесь час читаєте. А можна я буду називати вас професоркою?
Звичайно, я не проти.
Звичайно, я не проти.
Досить! А ти припини брехати! Коли я тільки відучу тебе, собака повинна бути собакою. Розумниця, а у тебе що?
А у мене на пагорбі хтось забув книжку. Книжку! Правда, вона трішечки рвана, але дуже цікава.
І ця книжка, вона про собак?
Я її прочитала майже до кінця.
І вона про собак?
Там дуже цікаві малюнки.
Про собак?
Ні, про людей.
Розірви її на маленькі шматочки.
Кульгавий, а у тебе що нового?
А мене.
А у нього цілу ніч багаття палили і зламали наш сучок. Ну а то, об який ми всі чухалися.
Отже ж, узнай, хто зламав так смикну за штанину, що вона відірветься.
Відірветься обов'язково.
Чорна, пихата, перестаньте це робити, добром це не скінчиться.
Я покажу.
Ой, подивіться, прив'язаних привели. Ну, ходімо, подивимося на цих прив'язаних.
Ніколи б не став носити ошийника.
Це тому, що у тебе немає медалей.
Бо ошейник надягає, щоб носити медалі.
А я їм заздрю, бо всі прив'язані, живуть в теплі і знають ніяких турбот.
Так, і нас кожен день годують котлетами.
А я їх ненавиджу! Собака повинна бути вільною!
Так, собака повинна бути вільною.
Ти що робиш?
А вона сама.
Це занадто!
А у нас багато медалей.
Послухайте, як вони дзенчать.
Ми породисті.
Ми
Знаю тобі породисті, а в мене є золота каблучка, вона дуже гарно блищить.
У нашої дівчини теж є золота каблучка. І наша дівчина теж породиста.
А це ще треба перевірити.
Найкращої породи.
А найкраща порода це пудель. Так, наша людина пудель.
А може й ні. Можливо, найкраща порода все-таки це.
Шапка.
Так, наша людина шапка. А чого ви смієтесь? У нашої людини є вдома величезна палиця. Вона усіх вас провчить. Всіх-всіх.
Дорогу і годі.
Ось, бувають же собаки.
Так, значить, ось це він, новий пес із нашого яру. Будемо знайомі. Я кішка Ямамото. Це японська імператриця. Вона найголовніша.
Найголовніше за чорну.
Звичайно, головніша собака.
А чому ти не тікаєш від нас?
А навіщо? Он, наприклад, кульгавий. Та він мене навіть не наздожене. Ну, а ти, як я бачу, за котами не ганяєшся, бо виховання, мабуть, інше.
Це правда, я гордий.
А ну іди сюди. Говорити з котом, це того, що не чорне дізнається.
Та хай вже звідси у своїх справах. Не псуй наш перший тет-а-тет.
Я поговорив З тобою, але мені треба знайти свою людину.
Свою людину? Похвально. Але ти знаєш, собак багато, а людей мало. Але ти пошукай, пошукай. І знаєш, я живу там, у сусідньому будинку. Приходь якось у гості, коли моїх хазяїв не буде вдома. Вікно завжди відчинене. Ми живемо зручно на першому поверсі.
Ямамото!
Ой, я чую, мене вже кличуть, мені вже пора. Сайонара!
Бувай!
Друзі, всі сюди, всі сюди!
Тихо!
Там таке! Вранці приїхав автобус, і з нього вийшов чоловік із двома собачками. Залишив їх на зупинці, а сам сів в автобус і поїхав.
Гей, що ви тут робите?
Ану, ми чекаємо свою людину.
І де ж вона?
А вона вранці нас привезла, а потім поїхала одна.
Спочатку це наше місце.
Наше місце.
Тепер знаємо.
Ох, бачили, вони чекають свою людину. Вона їх вранці привезла. Зараз наразі вечір.
Вони думають, що людина ще повернеться.
Якщо вранці, то не повернеться.
А мене так само привезли і покинули.
Сумно, дуже сумно. Ну що ж, прив'язані, як вас звуть?
А ми не прив'язані, а звуть нас Пуфі
і Джусі.
Фу, Боже! Жодна гідна собака не буде відгукуватися на такі клички. Тепер ви будете просто, просто нові. Ну що ж нові, ходіть зі мною.
Не підемо.
Не треба нам наказувати.
Чорна, дай їм поясню, хто тут головний.
Ми слухаємо тільки свою людину.
Тільки вона нам може наказувати.
А тепер ви будете слухатися мене, бо ваша людина вас покинула, і вона більше ніколи за вами не повернеться.
Не віримо.
Такого не може бути.
Не вірите? Ви забули, що я тут головна.
Ні, не забули.
Але ми не твої піддані.
Тоді я вас провчу.
Чорна, провчи їх.
Чорна, лиш їх! Вони самі зрозуміють, що їхня людина покинула їх і попросяться до тебе у зграю.
Вони ж такі розгублені.
Обов'язково попросять.
Добре, нехай попросяться.
Гей, ти, зачекай.
А чого ж ви не хвалитеся?
Не хочеться.
А як там на вулиці? Гарно?
Ой, дуже!
А розкажи про ваш яр.
А ви І самі побачите.
Не можемо, нас тільки сюди на балкон випускають. Знаєш, гордий, нам би так хотілося хоч трішечки свободи.
Ну, ви би могли збігати через деякий час, а потім повернутися. Ось, стрибайте! Чого ж ви не собаки чи що?
Вистрибнути, а хазяї. І ти знаєш, гордий, задні лапи у нас слабкі.
Зрозуміло. Тоді мені пора. Прощавайте.
Прощавай, заходь до нас.
Хоч іноді інших приводь, розкажеш, чим пахне трава.
Подивіться в очі мені і спробуйте зрозуміти, я звичайний собака, але просто змушений виживати теплим літом у сильний мороз. Запах вулиці став мені рідним, моя їжа в купі сміття, господині я став чужим. Подивіться в очі мені, дарувати я мрію добро і мурликати вас на руках, все, що треба для щастя коту, а на вулиці білий підвал, а на ребрах червоний стусан. Люди, як я вам довіряв, але віра моя наче сон. Нові обличчя, нові стосунки, з нами залишиться ваша любов. Нас викидали, ми виживали, щоб радіти життю. Віра, турбота, все, що нам треба, наша надія, хай летить небо. Ви подивіться в наші обличчя, ми вам бажаємо добра.